Доброго вечора. Доброго вечора всім. Я Наливайко Федір Васильович, представник забудовника. Дуже дякую доповідачам за детальну інформацію по поводу документів, рішень, які приймались. Що я хочу сказати, дорогі друзі, шановні боярчани, до компанії «Києво-Святошинськміськбуд» я маю відношення 2 роки і хочу сказати, що за ці 2 роки все, що доводилось переживати, це постійне протистояння із прокуратурою, які таким чи іншим способом хотіли довести про те, що рішення там чи інші якісь документи приймались незаконно і так далі. Крапку у документарній казуїстиці було дійсно поставлено Вищим спеціалізованим господарським судом України, який станом на сьогоднішній день ми маємо рішення, говорить про те, що ті документи, які приймались, ті рішення, які приймались, вони є законними і вони є чинними станом на сьогоднішній день.
Включіть. Будь ласка, я прошу порядку. Кожна людина має право виказати свою точку зору. Від цього позиція забудовника не зміниться. Будь ласка, ви сьогодні кожен висловиться і кожен скаже своє ні.
Час!
Шановні друзі,
Час виключити. Будь ласка, давайте спокійно проведемо захід. Дякую.
я хочу сказати, інформація, яку ви сьогодні чуєте, ви маєте право чути іншу точку зору. Я її сьогодні хочу донести. Ви чули про те, що забудовник хоче забудувати 2 гектари там чи більше гектарів. Насправді це не є так. Рішенням про забудову виділено 0,7 гектара і ніхто ніколи не планував будівництво більше, ніж 0,7 гектара. Це визначено рішенням Боярської міської ради, це визначено проектом. І це те, що ви чуєте про те, що хтось хоче забудувати 2 гектари чи більше гектарів, це є неправда. Я заявляю це сьогодні офіційно, щоб ви просто чули іншу точку зору. Хочу ще сказати про, що таке 2 гектари. 2 гектари, коли розроблявся детальний план території, Боярська міська рада передбачала як навантаження для забудовника те, про що ми сьогодні говоримо. Ми хочемо, щоб були доріжки, Хочемо, щоб були лавочки, хочемо, щоб були ліхтари. Це навантаження для забудовника, щоб була бруківка і так далі. Розумієте? Якщо громада не хоче, щоб забудовник розбудовував парк, він цього не буде робити. Скажіть, ми не хочемо, щоб розбудовувався парк. Забудовник цього не буде робити. Розумієте? Це навантаження, а не забудова парку. Хочу також відповісти на питання, чи будуть знищуватись дерева під час будівництва.
Я перепрошую, шановні панове, давайте тиша, тиша, тиша в залі.
Я відповідаю, на території, яка передбачена під будівництво, дерев немає, дерева знищуватись не будуть. Я ще хочу задати риторичні питання, шановні. Скажіть, будь ласка, що сьогодні будується в Боярці? Що будується в Боярці? Де будуть жити наші діти? Куди вони поїдуть жити, скажіть, будь ласка. Якщо ми хочемо купити квартиру для батьків, де ми зможемо її придбати? Скажіть, будь ласка. Територія, яка передбачена під будівництво, вона ніколи не була територією парку. Ну, ви маєте право кричати ганьба, але ж я думаю, що не всі кричать ганьба. І сьогодні я думаю, що люди, які думають про своїх дітей, вони будуть кричати ганьба раковим пухлинам, про які, до речі, сказав В'ячеслав Сенчук. А ракова пухлина – це ті руїни, які є сьогодні, фундамент, який сьогодні закинутий. Оце є ракова пухлина, друзі. А там мають бути нормальні побудовані приміщення, там мають бути нормальні побудовані для наших же дітей, для наших дітей побудовані приміщення. Для наших дітей квартири, для наших дітей спортивні майданчики, це для наших дітей, друзі. Банду геть прогнали, слава Богу. Тому та банда, яка воювала, вона і програла, та банда.
Ви знаєте, згадуються події річної давнини. Як було по-своєму захопливо кричати це гасло. Дякуємо. На жаль, от таке.
Спасибі, спасибі.
Ні-ні, на жаль, у нас час уже вичерпаний. Діалог, який виходить, такий виходить. Тому, можливо, треба було раніше це розпочинати. Але ми йдемо далі.
Угу.
Наступний виступаючий, будь ласка.
Да, я готова оголосити. Так, давайте.